Доброго дня, Америко, доброго вечора, Україно. Так, і підтримувати Азов, це така і тут в Америці дуже багато людей підтримують Азов, і дуже багато людей виходять на акції в підтримку Азову. І окрім того, і звільнення захисників Азовсталі теж тут в Америці дуже сильно підтримують і дуже сильно за це виступають. Якщо говорити про новини, про які я буду говорити наступні кілька хвилин, це про візит Єнса Столтенберга у Сполучені Штати, про адвокацію українських депутатів та військових, а також про парад до Дня Незалежності. Про це і більше буду говорити я, Уляна Бойчук, спеціально для Новини Лайв із Вашингтону. Розпочати я хочу із дня Juneteenth. Це день, який святкували американці вчора. Це такий день дуже важливий для американської чорношкірої спільноти, зокрема тому, що сотню років тому цей день святкували, цей день відзначили як офіційний день визволення із рабства. І поступово цей день почав набирати обертів, і 3 роки тому цей день став святом федерального рівня, тобто всюди по Сполучених Штатах його святкують. І цей день дуже важливий для чорношкірої спільноти, тому що це день визволення і день про свободу. І якщо говорити, яким було ж святкування цьогоріч, то варто звернути увагу, що біля Білого дому, якраз позаду якого я знаходжуся, було таке велике святкування, великий концерт, відзначення цієї свободи та рівності. І Джо Байден 3 роки тому, коли прокламував цей день, то він зазначив, що кожному американцю потрібна свобода, і свобода для кожного американця дуже важливою. І, власне, концерт, про який я говорю, і святкування, яке було минулого вчора буквально, воно було за участі і високопосадовців американських, і різних зірок, і всіх людей, і вони таким чином відзначали оцю свободу, яку здобули раби кілька століть тому. Так? І це було важливо також зазначити, що саме це свято, як воно ставало федеральним дуже довго, так само дуже довго і сама оця період визволення від рабства тривав століттям, тому що це було таке поступове звільнення від приватного рабства. Я порівнюю цю історію дещо з кріпацтвом, яку ми мали в Україні. Я коли дізнавалася більше про це свято, вчора читала, то воно мені дуже відгукується. Якщо ще говорити про новини, які були тут у Сполучених Штатах минулого тижня, то варто зазначити, що президент Джо Байден вніс деякі зміни до міграційного законодавства. Він амністував людей, які незаконно перебувають у Сполучених Штатах, але є в шлюбі із американцями. Мається на увазі ті люди, які вже довгий час перебувають в Америці, але перетнули кордони з Мексикою незаконно, вони мають можливість отримати певні права, мають можливість перебувати в країні та отримати право на роботу. І це є дуже важливо для цих людей, тому що цих людей сотні тисяч, і президент Джо Байден таким чином амністував цих людей. Це взагалі, якщо говорити про міграційну політику, то вона є однією із найважливіших в цій передвиборчій кампанії в листопаді цьогоріч, тому що взагалі і питання міграції – це є топове питання, яке має вирішувати президент, і кожен президент у своїй політичній, чи кандидат у президенти у своїй політичній агітації використовує саме міграційне питання. І тут важливо також зазначити, що цього тижня був указ про амністію, а наприкінці травня був інший указ, який якраз обмежує дещо перетин кордону між США і Мексикою, оскільки вже США не надаватиме притулку людям, які незаконно перетнули цей кордон. Раніше це і був така можливість отримати притулок, а зараз через навантаження на кордоні такого притулку отримати, на жаль, не вдасться. І ну, це теж такий дуже різкий крок був із боку адміністрації Байдена. І це теж, як кажуть експерти тут у Вашингтоні, це все відбувається напередодні виборів, щоби якось загладити оце питання із кордоном, який є в Сполучених Штатах, питанням із... До речі, оце питання з кордоном дуже, дуже часто використовують республіканці на свою користь, що, мовляв, політика Байдена є дуже м'якою щодо кордону і взагалі потрібно більше зважати на власні кордони, а потім уже допомагати іншим державам. І це питання, воно також дуже широко використовувалося республіканцями якраз перед тим, як голосувався пакет допомоги Україні. Тобто це таке питання, яке наскрізно використовується і лінією такою ведеться тут у Сполучених Штатах. Якщо ще говорити про новини, які відбувалися, то важливо зазначити, що відвідав Сполучені Штати в понеділок Єнс Столтенберг, генсекретар НАТО. І взагалі тут у Вашингтоні останніми тижнями дуже сильно відчувається оця підготовка до саміту НАТО, який має відбуватися за кілька тижнів, і дуже багато відбувається круглих столів про те, що ж буде відбуватися на саміті, яке рішення вони приймуть і взагалі чого чекати Україні, і не тільки Україні, але й іншим країнам до 75-ї річниці створення Альянсу. І, власне, дуже багато розмов ведеться про це. І Єнс Столтенберг, він на зустрічі в Білому домі, і, власне, після зустрічі із генсекретарем Сполучених Штатів вони вийшли на спільну прес-конференцію, де Єнс Столтенберг заявив про те, що потрібно підтримувати Україну, і взагалі питання підтримки України, воно має бути наскрізним у політиці НАТО і країн НАТО, тому що чим більше вони будуть підтримувати Україну, тим швидше Україна переможе. Давайте послухаємо, що сказав на прес-конференції Єнс Столтенберг.
Russia's War in Ukraine is a brutal assault on a peaceful democratic nation.
Війна Росії в Україні – це жорстока атака проти мирної демократичної нації.
This war is propped up by China, North Korea, and Iran.
Цю війну підтримують Китай, Північна Корея та Іран. Вони хочуть побачити крах Сполучених Штатів.
They want to see the United States fail.
Вони хочуть побачити крах НАТО.
They want to see NATO fail.
Якщо вони отримають успіх в Україні, це зробить нас дуже вразливими, а світ ще більш небезпечним.
If they succeed in Ukraine, it will make us more vulnerable and the world more dangerous.
Тому наша підтримка України не благодійність, це в інтересах нашої безпеки.
So our support to Ukraine is not charity.
Ми всі хочемо закінчення цієї війни.
It is in our own security interest.
Так, всі хочуть закінчення цієї війни, і багато говорять на оцих зустрічах, про які я наголошувала раніше. Дуже багато говорять про якесь спільне рішення для України і чого чекати Україні. Знаємо також, що і делегація з України приїде на 72-гу річницю з моменту створення НАТО і на саміт НАТО у Вашингтоні. Ми також будемо спостерігати за новинами, будемо повідомляти, що ж буде відбуватися, і свіже, і з перших вуст будемо повідомляти про все, що відбувається на саміті НАТО і для України, і для інших країн, зокрема. Якщо ще говорити про взагалі, що відбувається тут у Сполучених Штатах, то тема виборів несеться тут уже дуже давно, і я постійно про неї наголошую на своїх включеннях, і сьогодні не буде виключення, сьогодні я теж проговорю про тему виборів, і тут важливо зазначити, що Дональд Трамп цього тижня відвідав Детройт із своєю передвиборчою кампанією. Він зустрівся з різними громадами і з різними людьми. І тут важливо, я починала про Juneteenth, про чорношкіру громаду, і якраз вибори і в питанні виборів чорношкіра громада буде такою визначальною, і кожен із кандидатів намагається чорношкіру громаду собі отримати її таке привілейоване ставлення. І коли Дональд Трамп відвідує церкви чорношкірих громад, то Джо Байден організовує такі концерти в Білому домі до Juneteenth, зокрема. І якщо ще говорити про вибори, то Джо Байден, чинний президент Сполучених Штатів, відвідав Каліфорнію, де він разом із голлівудськими зірками він провів таку агітацію, і це були не тільки голлівудські зірки, але й також колишній президент Барак Обама, який дуже сильно підтримує Джо Байдена в його передвиборчій кампанії, теж був присутній. І тут важливо також зазначити, що дуже багато зараз у соцмережах шириться відео, де Джо Байден, мовляв, завмирає, або він задумується, або ще щось. Це така політична технологія, яку використовують його суперники. І тут експерти у Вашингтоні рекомендують не поширювати цих відео, не сміятися з них, тому що на кожне з таких відео є пояснення, що саме президент робить в цей момент, тому що до нього зазвичай хтось звертається, він його слухає. Або він дивиться, бували відео, коли Джо Байден дивиться в іншу сторону, аніж дивляться всі інші люди, які присутні на відео. Але це було тому, що там в небі літали літаки з різних сторін, і кожен собі вибирає літак, за яким дивитися. І тут важливо, що всі експерти тут у Вашингтоні намагаються достукатися до людей, і аби люди не поширювали цих фейків, які продукують власне конкуренти Джо Байдена на цих президентських виборах. Оскільки ми знаємо, що конкуренти Джо Байдена, вони використовують якраз його вік, про те, що, мовляв, він вже старий для президентства, але насправді різниця між Трампом і Байденом всього кілька років, там до 4 років, якщо я не помиляюся. Тобто таку технологію використовувати, ну, недоречно, говорять деякі з експертів. Якщо ще також говорити про новини, які тут відбуваються в Сполучених Штатах, то варто зазначити, що в виданнях, в основні такі видання, як New York Times, до прикладу, вони зробили таку велику розгорнуту статтю про те, що ж відбувається в Україні, зокрема із засудженими, яких призвали до лав Збройних сил України. І вони зробили таку статтю про те, як це відбувається, як третя штурмова бригада використовує власне людей, які були засуджені, а нині мають можливість проходити та служити у Збройних силах України. І вони зробили такий розгорнутий великий матеріал із фото, із відео, як це все відбувалося. Окрім того, не оминуло, звісно, видання тут американські і взагалі закордонні, вони говорять про візит Путіна до Північної Кореї і про те все, що відбувалося. Дуже багато видань публікують ці всі відео і порівнюють, власне, ці відео із тим, що відбувалося в часи Другої світової війни. І якщо ще говорити про українську спільноту, то українська спільнота останній тиждень теж дуже активна. Зокрема, українські депутати та військові приїхали до Вашингтону на адвокацію. Вони адвокатують, зокрема, і питання ветеранської політики, зустрічаються в Міністерстві ветеранів із урядовцями для того, аби перейняти досвід і потім імплементувати його в український досвід. І це теж дуже важлива така історія, яку тут всі військові, хто приїжджають з України, намагаються ділитися досвідом і намагаються взяти якийсь досвід із Вашингтону загалом. Також наприкінці я би хотіла проанонсувати, що буде відбуватися у Вашингтоні найближчі два тижні до Дня Незалежності. Українська спільнота готується до Дня Незалежності Америки. І, зокрема, United Help Ukraine, організація, яка допомагає Україні вже з 2014 року, організовує українську колону на парад до Дня Незалежності тут, у Вашингтоні. І це буде така, ну, взагалі, якщо говорити про святкування Дня Незалежності в Америці, це зазвичай парад, де різні організації, різні національні меншини, люди, які представляють свої країни, мають можливість представити свою країну. І цьогоріч організація United Help Ukraine буде вести українську колону і збирає українців, аби представити Україну на параді. Це така важлива історія. Хто має можливість, долучайтеся. Це буде дуже важливо для того, аби представити Україну тут за кордоном. На цьому у мене все. Передаю слово студії. Студія, вам слово.